Впродовж останніх місяців я постійно бачу, як російські блогери, і в тому числі з моєї тематики, вони і своїм прикладом, і навіть окремі відоси знімають про те, що треба зараз жити наповну, треба зараз ні на що не звертати увагу, і навіть деякі з них е, окремі відоси знімають на тему ефекту відкладеного життя. Ну, те, типу, не треба відкладати життя на потім, треба зараз насолоджуватись просто на всі сто відсотків. І я, і я сподіваюся, що велика кількість моїх підписників останні місяці якраз і живемо в форматі відкладеного життя. Так, живемо, так, щось відбувається, але десь життя наповну чекає там попереду на нас, чекає в майбутньому, після перемоги. І коли стає особливо важко, коли накриває, то, ну, особисто мене заспокоює те, що я буду робити, коли війна скінчиться, коли Україна переможе. І я вже, ну так, декілька слів про це казав, що у мене є такі масштабні проекти, про які я постійно думаю, і я навіть скажу, десь мрію про них, що десь, ну, в останні дні війни я на каналі випущу великий відос про сто справ, які я планую зробити після того, як війна закінчиться, а потім ще постійно знімати, як я буду ці справи робити, як я буду досягати ці цілі, як я буду це все виконувати. І я довго думав, а коли я можу про це з вами поговорити, ну, в який день, так, щоб це було і виглядало адекватно. Ну, ви розумієте, якісь новини такі постійно, ну, важкі, і наче, ну, погані новини, а ми тут з вами будемо говорити про свої мрії, будемо говорити про щось хороше, про те, куди ми хочемо поїхати, що ми хочемо зробити та таке інше. І я вважаю, що сьогодні саме той день, коли можна про це з вами поговорити, коли можна з вами порадитись стосовно цього. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, які у вас є мрії, що ви плануєте зробити після війни. Можливо, я подивлюсь і, можливо, у мене буде навіть якесь захоплення якоюсь метою, яка є у когось із вас. Можливо, я виправлю свій список, можливо, щось туди додам. Це буде дуже круто.
А чому сьогодні? Ну, я сподіваюся, ви за новинами стежите, можливо, навіть стежили усю ніч. Так, звісно, ми з вами казали, що і очікували, і мріяли про те, що може статися якийсь там чорний лебідь. Ну, мабуть, все ж таки те, що відбувається зараз, не можна назвати чорним лебедем, тому що усі розуміли, рано чи пізно Пригожин розпочне, як кажуть на Росії, смуту, а? А нам більше подобається громадянська війна. Можливо, очікували, що буде трошечки пізніше, коли буде прорив на фронті великий. Можливо, думали, що виглядати воно буде трошки інакше. Але тим не менше, це було очікувано. І ясно, що ніхто не каже, що війна скінчиться там через день, чи через тиждень, чи навіть через місяць. Але точно те, що відбувається сьогодні, це наближує перемогу. Це сто відсотків. Наскільки серйозно наблизить, ну, час покаже. Але сьогодні трошечки помріяти, трошечки покайфувати від того, як москалі вбивають один одного, це, я вважаю, ну, просто саме те, що треба. Отож бо, мрійте, зараз не забувайте допомагати ЗС У. Зараз, ну, я вважаю, абсолютно нормально добровільно себе обмежувати в чомусь для того, щоб допомогти комусь, допомогти нашим захисникам, чи, можливо, просто тому, хто потребує нашої допомоги. Але при цьому, при всьому, вже зараз формуйте ті списки, що ви будете робити, коли Україна переможе. Знову ж таки скажу, особисто для мене це таке дуже важливе джерело натхнення. Коли мені важко, коли накриває, я дивлюсь, я починаю, так би мовити, думати і мріяти про те, як я буду це робити. Сподіваюся, що і для вас в тому числі це допоможе і зараз викладатись на повністю. Це вам не дозволить опускати руки. Ну і десь додасть додатково ще доброго і гарного настрою. Отож бо, в коментарях, будь ласка, напишіть, про що ви мрієте і що ви плануєте робити після перемоги України. Ну, і можна сьогодні трошечки попкорну собі купити, щоб було якось, ну, більш комфортно спостерігати новини з Росії. До завтра.